людських ресурсів. Ознайомитися з ним можна на сайті Кабміну. Про те, кого зараховуватимуть до резервістів та як виділятимуть у оперативний резерв, розпитаємо адвоката Олексія Мендруха. Пане Олексію, вітаємо на зв'язку зі студією.
Доброго ранку, студія. Так.
Тож, з кого, згідно з цією постановою, складається резерв людських ресурсів?
Резерв людських ресурсів у нас складається з військово-оперативного резерву та мобілізаційного людського резерву. І вони поділяються вже на відповідні там розділи. Військовий оперативний резерв у нас поділяється на бойовий резерв, резерв нарощування і територіальний резерв. А мобілізаційний людський резерв – це такий окремий резерв, в який вже не війшли ці перші категорії, і до нього входять, скажімо так, придатні з обмеженнями. У нас вже скасували непридатних, таких немає. У нас є або непридатний з виключенням, або придатний до військової служби. І є в нас придатні, які до служби у військових частинах, у військових вищих навчальних закладах, у тилових частинах.
Я перепрошую, ви хотіли сказати, що скасували обмежено придатних.
Оце категорія мобілізаційного людського резерву.
Правильно я вас почув?
Раніше вони були обмежено придатні, так, зараз скасували їх і вже такого поняття у нас терміну немає, але фактично воно залишилось, і ці люди в нас, ця категорія людей в нас, це в нас передбачені служба у військових навчальних закладах, у навчальних закладах вищих і там в тилових частинах. Ця категорія в нас підпадає під мобілізаційний людський резерв. І там є ще категорія військовозобов'язаних, які не включені до оперативного резерву. Щодо бойового резерву, резерву нарощування і територіального резерву, тут вже окремо в нас поділений військовий резерв людських ресурсів на дві категорії – це оперативний резерв та мобілізаційний людський резерв. І всі ці категорії, вони окремо включають перший бойовий резерв, це у нас військовозобов'язані і резервісти, це основне, і вони мають досвід участі у бойових діях або досвід військової служби повинні мати. Також сюди не входять всі ці обмежено придатні, які раніше були обмеженими придатним, зараз вони сюди точно не входять, тобто це постанова в нас передбачила. В свою чергу резерв нарощування включає в нас також резервістів, включає також військовозобов'язаних, але ще й включає тих, хто проходив базову військову службу. Це зараз вже передбачено у нас новим законом про мобілізацію. Раніше це була у нас строкова служба, зараз вона базова військова служба, тобто можуть входити сюди і ці категорії осіб. І територіальний резерв у нас включає військовозобов'язаних, також резервістів і військовозобов'язаних.
В них є обмеження відповідне, вік у них від 45 років тільки, тобто до 45 років, навіть якщо має статус резервіста, військовозобов'язана, сюди не входить, і до досягнення граничного віку перебування в запасі. Нагадаю, граничний вік перебування в запасі у нас для рядового та сержантського складу та молодшого офіцерського складу це 60 років, для старшого офіцерського складу це 65 років. Тобто в нас є вікові обмеження від 45 до 60 і від 45 до 65 років. Також дуже важливе обмеження, що ці категорії резервістів та військовозобов'язаних в нас призначені саме для доукомплектування військових частин підрозділів Сил територіальної оборони Збройних сил України.
А от давайте
Це в нас окремі територіальні збройні сили, да, і окремо врегульоване це питання в нас окремим законом по них.
з цим розберемося детальніше. Людина, яка зарахована до територіального резерву. По-перше, як туди бути зарахованим? Чи туди якісь категорії будуть зараховуватися автоматично? Як про це дізнатися? І які права та обов'язки така людина має?
Дивіться, по територіальному резерву, так, тут вже окремо в нас врегульоване питання законом про основи національного супротиву. Цей закон передбачає взагалі діяльність територіальної оборони. Він передбачає також посилання на положення про добровольні формування. І це положення було затверджено окремо Кабміном. У нас все це було в 2021 році. Закон був прийнятий у нас в 2021 році в липні, а таке положення було прийнято в грудні 2021 року. Цим положенням врегулювали питання, яким чином до територіальної оборони в нас залучаються громадяни. Вони подають окрему заяву на ім'я командира територіальної оборони, долучають відповідні документи. Там є цим положенням передбачений комплект документів, паспортні дані, військово-облікові документи, там за наявності, там проходять вони також медичний огляд, проходять відбір ці люди і укладають контракт. Відповідний контракт наразі передбачений на 3 роки, і якщо нічого в нас не зміниться з урахуванням цієї постанови, поки що в нас є навіть затверджений Міноборони ця форма контракту, вона на 4 сторінки, я її подивився, тобто вона не дуже складна, дуже зрозуміла, є там, скажімо так, є питання, коли він припиняється, за яких умов, там, ну, якщо там дуже коротко, то може він припинятися у разі порушення умов контракту, у разі його припинення, у разі подання заяви відповідної від такого представника територіальної оборони, тобто, ну, там є всі ці умови, вони врегульовані, і ця форма у нас контракту, вона...
Для того, щоб потрапити в резерв, треба теж підписувати контракт?
Дивіться, щодо самого територіального резерву, наразі змін в цих документах не було, і я бачу, що там вікові обмеження ще не змінились, там зазначені відповідні позиції щодо вікових обмежень і стоять ще з 18 років, тому я розумію, що відповідно до цієї структури військового людського резерву будуть внесені ще зміни в якісь нормативні акти, і ми вже деталізацію побачимо згодом. Тобто наразі резервісти та військовозобов'язані, вони туди включаються, але яким чином вони будуть, тобто автоматично, скоріш за все, вони не будуть зараховані, тобто це буде відбуватись не автоматично, але врегульовано буде окремо.
Я хотів ще уточнити, ви, здається, вже зачепили в своєму пасажі це питання коротесенько, давайте розширимо. Резерв територіальної оборони і люди, які придатні до служби в тилових частинах, ті, що раніше були обмежено придатні. І якщо вони молодші за 45 років, хто куди, так би мовити, іде?
Дивіться, якщо вони молодші за 45 років, вони не попадають до територіального резерву, але можуть попадати у нас до мобілізаційного людського резерву, тобто це передбачено у нас цією постановою.
Угу.
Територіальний резерв чітко тут в нас розграничив цей вік. До речі, зверну увагу, що попередня постанова, яка була в 2014 році затверджена, якою була структура військового резерву, вона в нас включала ще громадське об'єднання, їх прибрали, тобто їх наразі взагалі немає.
45 і вище. Угу.
Тобто це були громадські об'єднання, там було окремо виділена ця позиція, зараз її взагалі немає в цій структурі, тобто вона змінилась в тому питанні.
І щодо обмежено придатних?
Ще раз.
Щодо обмежено придатних, ті, які раніше були обмежено придатними, чи фігуруватимуть вони в резерві територіальної оборони?
Дивіться, ми допускаємо те, що вони можуть там бути, але в них, по-перше, це вік, і по-друге, це вони, скажімо так, не повинні втрачати статус, звісно ж, резервіста військовозобов'язаного.
Угу.
Якщо вони втратили такий статус і виключені з обліку, тому вони там не можуть перебувати.
Тоді вже не можуть. Дякуємо вам за інформацію. Це Суспільне студія. Далі йдемо на рекламу і скоро повернемося. Не перемикайтесь.